Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я вирішив вам показати Східницю. Я гуляю сам, ось перед мене нікого нема, тільки павуки можуть за мною дивитися. Так, у нас тут таке озерко, туди йти не буду зараз. Зараз там пройдусь. Так, там у нас тенісний корт, тут в нас качелі, будиночки такі, такі гарні квіточки, тут і кущі, ялинки всякі. Тут у нас парковка, <clears throat> там бар, тут ну, лавка. Тут у нас є ангел. Там у нас виход з Східниці. Ну, не вихід, а ні, ну там закритою водою можна бігати. Тут би я колись загубив зі своїм другом Марком антистрес один, який коштував десь 500 гривень. Так, ось батут. На ньому зараз скакати не можна, тому що він мокрий. Сьогодні тут був дощ, і там не можна скакати. Ось майданчик є, тут павуки. Ось ми були тут десь по 5-6 років з Марком катались. Тут ну, качелі, тут у нас таке, горки всякі. <coughs> Ми тут, до речі, ще й були, грали в Among Us. Ось так. Класно було четвером. Предатель був Марк, він виграв. Обдурив. Ой. Стоп. Дивіться, сюди. Ого. Вбитий вже. А, ну так, сьогодні дощ був. Тут таке може лазити. Не пам'ятаю їхню назву. Ось ми ще ближче підійшли. Там якийсь фургон. Ось тут є столовка, якщо можна так сказати. Ну, їдальня, тут гноми. Я можу зараз пройти на інший бік, но я думаю, зараз зайду в готель і там можна буде вийти. Зараз говорити нічого не буду.
Ну і ось так. Ось десь наш там номер. Не знаю де, але десь там. Тут у нас всяка така парковка. Там ми колись були з моїм другом Марком, ховали шишки. Зараз підпишу ближче. Но їх спалили. Їх там були, ну, здуло чи що. Тут у нас лабіринт. Зараз я його проходити не маю настрою. Може, ще з того боку пройти. Ну, не дуже настрій є. Ну, такі гарні звуки. Тут всяка кафешка, тут, ну, не сказати, що кафешка, можна перекусити з цього боку. Ну, тут нічого вже цікавого. Там також можна вийти. І там можна спуститися. Зараз. Ось доріжка. Ось качелька. І ось наш фонтан. Він зараз не працює, але працювати повинен. Там ще стоїть щось. І це, до речі, мій перший день всі. Ось. Це мій перший день в Східниці. Думаю, для цього відео це буде достатньо. І ось таке відео в нас вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім до побачення!